Об'єднаний марафон триває, 1+1 в ефірі. І зараз найактуальніші новини від ТСН. Сутички в Кам'янці-Подільському на Хмельниччині. Там священники Московського патріархату відмовляються віддавати ключі від головного православного собору Олександра Невського. Громада міста проголосувала за перехід храму до ПЦУ, але прихильники Московського патріархату взяли церкву в кільце і не пускають ані вірян, ані ревізійну комісію та новостворену парафіяльну раду. На місці цілодобово чергує поліція. Попри це, час до часу суперечки переростають у сутички та штовханину. Прихильники переходу до Православної церкви України на подвір'ї храму встановили намети. Планувальними авіабомбами, переробленими для атаки з максимальної відстані, окупанти розстрілюють цивільних. Уже майже тиждень саме від таких авіаударів потерпають і тилові, і прифронтові міста та села на Запоріжжі. Напередодні бомби розірвалися в Оріхові, яке росіяни обстрілюють майже тиждень поспіль. Одна з них на друзки розтрощила тамтешню гордість. Нещодавно відремонтовану гімназію. Впродовж останніх 5 днів сюди прилітало 4 ворожі перероблені авіаційні бомби. Під час учорашнього ранкового бомбардування на власному подвір'ї тяжких поранень зазнали чоловік із дружиною, що мешкали поблизу школи.
За вчорашній день було 3 прильоти ФАБ-500.
А вже надвечір окупанти накрили Оріхів і ще із реактивних систем залпового вогню.
Градами сюди оце дали, оце цей край дуже. Як гатили, так я ховався ж у погрібі.
З важкого озброєння почали стріляти. Це і ФАБ-500, і С-300. ФАБ-500 – це півтонна бомба, авіабомба.
Її чути, коли вона летить?
Ні, це коли летить, воно її не чути, її підлітають більше до з окупованих територій, скидають, вона долітає до міста Оріхова.
Україна змінила військові плани через витік секретних документів Пентагону. Про це з посиланням на джерело близьке до президента нашої держави повідомляє телеканал CNN. Деякі з документів, що потрапили до інтернету і в відредагованому вигляді з'явилися на російських телеграм-каналах, вочевидь містили чутливу для Києва інформацію щодо слабких місць в українському озброєнні та протиповітряній обороні, а також щодо численності і готовності батальйонів в той момент війни, коли українські війська готуються до контрнаступу. І хоча раніше радник керівника Офісу президента запевнив, що ніякої інформації, де і коли має розпочатися контрнаступ, у цих документах немає, Київ таки змінив свої військові плани, вважає CNN. Американське Міноборони вже розпочало міжвідомчу роботу для оцінювання наслідків витоку та його впливу на партнерів Вашингтона. Пентагон також посилює контроль за потоком таких надсекретних документів, зазвичай доступних сотням людей в уряді.
Російське командування й досі не відмовилося від ідеї оточити українську фортецю Бахмут на Донеччині, але на заваді стоїть не лише піхота, а й артилерія, яка знищує ворожі штурмові загони та проводить контрбатарейну роботу. Кореспондент ТСН Олександр Загородний на власні очі пересвідчився, як це воювати з ворогом, у якого більше снарядів. Посадку поблизу Бахмута намагаються захопити вагнерівці, щоб перерізати так звану дорогу життя на місто. Українська піхота просить допомоги в артилерії і отримує її. Наші колеги зустріли бійців бригади швидкого реагування «Рубіж». Вони тримають оборону біля Бахмута. Наприклад, боєць на псевдо Муха вже з досвідом воює з осколком у коліні. А от позивний Каспер побував у своєму першому бою. Майбутній вчитель музики взяв академвідпустку і пішов захищати країну.
І адреналін насправді є і дуже великий. Сили прибавляються, і ти хочеш йти вперед, вперед, вперед. І незважаючи на те, що командир каже, все, хватить, ти продовжуєш бій.
Польща змінила правила ввезення домашніх тварин з України. Замість спрощених правил відтепер діятимуть загальні для Євросоюзу. Якщо раніше котів, собак і тхорів можна було ввозити лише за наявності щеплення від сказу, чипа та паспорта європейського зразка, то тепер перелік документів розширився згідно із загальними правилами. А власникам також знадобляться результати тестування антитіл проти сказу, сертифікат здоров'я та письмова декларація, яка підтвердить, що ввезення тварини не є комерційним. 80 котів і кілька собак. Родина з Донеччини евакуювалася сама і вивезла своїх улюбленців. Жити в Костянтинівці більше не могли, бо росіяни активно обстрілювали це місто. А про те, щоб залишити своїх хвостатих, кажуть, навіть мови не було. Тепер Тетяна та Оксана живуть в селі на Черкащині. Чи хочуть повернутися назад та як їм вдається опікуватися такою кількістю тварин, кореспондентка ТСН Олена Лоскун про все розпитала.
А ось у цьому приміщенні наші котики мешкають в холодну пору року.
У Тетяни і Оксани 80 котів. Більшість із них ночують у літній кухні. Щоранку мати з донькою випускають своїх улюбленців на двір. Аби по дорозі до вольєру вусаті не розбіглися, жінки облаштовують коридор із сітки.
Виходимо на прогулянку. Пішли, пішли, пішли.
Кілька котиків мешкають ще й у будинку.
Котам можно спать, им работать не надо.
Опікуються жінки і шістьмома собаками.
Це Бася. Їх маленькими п'ятеро знайшли на сміття.
Викинули.
Раніше родина жила у Костянтинівці на Донеччині. Мали там роботу. Оксана ще й займалася зооволонтерством. Підбирала тварин, хворих і чиї господарі евакуювалися. Самі ж трималися до останнього, але від міста до Бахмуту менше 30 кілометрів. Хоч рашисти до Костянтинівки не дісталися, постійно накривають вогнем.
Ми живемо в центрі, школа одна, двічі прильот, училище поруч, двічі прильот, ще школа прильот.
Тож із міста виїхали. Тетяна з чоловіком та кількома котами на власній машині. Їхній доньці Оксані допомагали волонтери. Тварин перевозили у бусику у клітках. На одному із блокпостів Донеччини до великої коти сім'ї додався ще й Петрик.
І вони попросили, заберіть котика, бо у нас тут є котик, він хворий, ми не зможемо тут йому допомогти.
Дорога з такою кількістю тварин була важкою. Їхали 12 годин, бо ж їх потрібно було годувати та поїти. Оселилися у селі на Черкащині. Хату тут придбали заздалегідь.
Подвір'я було заросше травою, такою вже височенькою, що її навіть мотокоса не брала.
Вже на новому місці Оксана дізналася, що рашисти пошкодили квартири її та батьків.
Криша розбита над моєю квартирою. І там, де знаходились тварини, в тому подвір'ї, там також нещодавно був приліт.
Своїх підопічних жінки дуже люблять.
Ось такий у нас патріотичний котик, Сніжочок, у нього жовто-блакитні очі, да? Сніжок.
Одне жовте, одне блакитне.
Да.
У деяких котиків хронічні хвороби. Оксана їх лікує самотужки.
Дай ножку. Тихо, тихо, не тікай, стой.
Із кормами допомагають небайдужі.
Я рахувала, що на тиждень сухого корму нам потрібно 50 кілограм. Це десь тисяч 10-15. Це достатньо дорого, і для переселенця це такі непідйомні на сьогоднішній день кошти.
У планах розширити вольєр, аби тваринкам було просторіше.
Ми порахували, якщо зробити так десь метрів на 100, якщо отак от по периметру, то десь тисяч так 15 на сітку треба.
Попри те, що потихеньку обживаються на Черкащині, родина дуже сумує за домом.
Все життя там прожили, тут якось себе гостем почуваєш. Хоча в нас дуже гарні сусіди, нас дуже гарно прийняли, всі нам намагаються допомогти.
Але чи повертатися, коли з Донеччини відженуть окупантів, ще остаточно не вирішили. Знають лише одне – своїх котів та собак вони у будь-якому разі на призволяще не залишать. Олена Лоскун, Вадим Довбиш, ТСН, 1+1, Марафон, Єдині новини.
Я на цьому прощаюся до 8-ї і вже зараз передаю слово ведучим 1+1 Марічці Падалко, Руслану Шаріпову. За мить вони продовжать ефір об'єднаного марафону, тож будьте з нами.
Національний телемарафон «Єдині новини» триває і найближчі 40-20 хвилин, забагато часу ми хочемо.
20.
Будемо працювати ми з Русланом, я Марічка Падалка і мій колега Руслан Шаріпов. Говоримо про ситуацію на фронті.
Так, і до нас до ефіру долучається Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці. Будемо говорити про все, що відбувається зараз на фронті, про новини і не тільки з фронту. Пане Сергіє, вітаємо вас в ефірі телеканалу 1+1. Вчора бачили відео, як росіяни вдарили по мосту на річці над рікою Судість на Чернігівщині. Мотивують це тим, що вони перешкоджають цими ударами таких візитам українських диверсантів, або, правильніше сказати, добровольців з російського добровольчого корпусу. От ми зараз можемо побачити момент вибуху, як прилетіла по мосту ракета. Якою є ваша думка щодо справжньої мети цього удару і чим, судячи з того, що ми бачили тільки що на кадрах, росіяни били по цьому мосту?
Тут зрозуміло, били ракетою класу повітря-поверхня, авіаційна, з авіації, але питання в тому, навіщо вони це робили, і от, власне кажучи, такий удар показує їхню неспроможність. Тому що за визначенням будь-яка диверсійна розвідувальна група – це є невелика група, і, звичайно ж, вона не буде переходити по таким великим мостам, там, де може бути зафіксована з коптера, тобто, тому що, власне, це не ті великі збройні підрозділи, які будуть розгортатися і можуть собі дозволити отакі відкриті переходи. А, власне кажучи, росіяни, намагаючись виправдати своє безсилля і свою неспроможність виявити таку розвідувальну групу, таку диверсійну групу, вони, власне кажучи, і завдають ударів по об'єктах нашої інфраструктури. От, власне кажучи, і вся логіка, яка пояснює дії росіян. Тобто, ось їхня те, що російські добровольці спокійно діють в прифронтових областях Російської Федерації, ну, потрібно звітувати, власне, кремлівському начальству, і тому от завдали такого, мовляв, удару по цьому мосту, ніби це на щось вплине на дії тих росіян, які не хочуть вже, власне, бачити більше путінської Росії в самій Росії.
Пане Сергію, а як досягли росіяни такої точності удару? Якщо ви кажете, що це була авіаційна бомба, ми в попередніх ефірах з експертами багато про це говорили, саме про авіаційні бомби, і багато хто говорить про те, що у них не такий уже і чіткий цей центр ураження, ну, якщо можна так сказати. Як росіяни досягли такої точності?
Це можливо, звичайно, і нам не потрібно забувати про те, що прикордонні, прифронтові території Сумщини, Чернігівщини постійно піддаються обстрілам. Тобто це приклад успішного обстрілу. Ми бачимо, що працювало також і з дроном, і в світлу пору доби, тобто там не було ніяких перепон. Тобто, власне, могла ця авіація прицілитися і завдати ударів саме тут по об'єкту, наголошую, цивільної інфраструктури. Ну і традиційно, що саме такі об'єкти, вони є значно менш захищеними, тому що на фронті якраз військові об'єкти прикривають наші засоби протиповітряної оборони, і ворог вже не може досягнути отієї точності, на яку він розраховує. Тут же, якщо говорити про там вже цивільну інфраструктуру Чернігівщини, Сумщини, то в них вже є можливість оцей люфт часу для того, щоб прицілитися, виміряти відстань і, власне кажучи, нанести цей удар із розрахунку, що так, що одразу військової відповіді вони не отримають.
Пане Сергію, ви говорите, що ця була не тільки воєнна операція, а ще й така була психологічна операція. Хотіла запитати вашу думку про іншу, як нам здається, теж таку психологічну операцію напередодні, і це така частина цієї піар-кампанії. Напередодні з'явилося відео, як очільник терористів Вагнер, вагнерівців Пригожин, спілкуючись зі своїми підлеглими, якщо так можна сказати, говорить про неймовірну кількість українських солдатів, які вже зібралися для контрнаступу, чи то 200, чи 400 тисяч. Якщо подивитися на ефіри російського телебачення, то там теж розповідають, не дай Боже, недооцінювати Збройні сили України. Тобто таке враження, що піар-кампанією українського контрнаступу займається взагалі Росія. Для чого вам здається, вони це роблять?
А подивімося, хто це робить, тому що Пригожин, який, власне кажучи, ставить питання якраз про недокомплектування, недозабезпечення його ось цього ПВК, він якраз і пояснює, чому не можна зменшувати темп його наступу, власне кажучи, його вагнерівців. І таким чином він для себе хоче здобути якісь додаткові преференції у вигляді, в першу чергу, боєприпасів. Він хоче відновити той статус-кво, який, власне, мав ще минулого року, коли якраз його армія була комплектована, ну, десь на рівні, а то й краще, ніж, власне, російські регулярні частини. І от зараз він хоче повторити той самий успіх, він хоче більше боєприпасів, він хоче більше підкріплення артилерійського, ну і, звичайно, хоче собі якихось певних преференцій.
Пане Сергію, продовжуючи тему пропаганди, контрпропаганди, на вихідних з'явилася стаття в журналі «Таймс» про те, що нібито посилаючись на секретні джерела, журналісти стверджували, писали про те, що в жовтні відбувся невдала висадка десанту українських військ на Енергодар, що нібито 30 катерів форсували Дніпро і були відбиті росіянами, відкинуті назад. І це така стаття, яка з'явилася з посиланням, знову ж таки, на секретні, як стверджують журналісти, джерела. І тут виникає питання, що якщо така операція і дійсно відбулася, то чому, наприклад, ті ж самі росіяни не трубили про свій, ну, цей буцімто успіх у відбитті цієї атаки? Адже вони у своїх зведеннях вишукують якийсь найменший привід для того, щоб оголосити про свою перемогу. Там навіть якесь село на Луганщині вони захопили чи контролюють, і це вже у них дуже велика перемога. Про це постійно говорить Конашенков, пресофіцер Міністерства оборони Російської Федерації. От як нам ставитися до цієї інформації? Адже минулого тижня багато було і витоків нібито, і наша влада говорить про це, що це фейки, секретна інформація про наші плани, про постачання. В Америці нібито це все розслідують. Як ставитися до цих витоків і, на вашу думку, чому це така навала цих витоків відбувається?
Так, безперечно, нам не треба забувати, що Російська Федерація, вона робить регулярно свої вкиди через західні медіа. Вони вже чудово усвідомлюють, що офіційним каналам розпропаганди вже ніхто більше на Заході не вірить, і тому усіма силами шукають через поважні авторитетні західні медіа, як вкидати певну інформацію. І причому це може бути абсолютно різного роду інформація, може бути 90% правди, але 10% якраз брехні, і вона якраз спрямована на те, щоб дезінформувати західні суспільства, ввести їх в оману. Тому тут нічого дивного немає, ну а нам тут традиційно потрібно послуговуватися офіційними зведеннями нашого Генерального штабу, нашого вищого військово-політичного керівництва, тому що, власне кажучи, ми воюємо за правду і не послуговуємося от такими примітивними засобами, як, власне кажучи, пробує застосувати Російська Федерація. Але нам треба також і розуміти, і бути стійкими до того, що росіяни будуть пробувати показати безперспективність нашої війни, пробуватимуть підсилити ізоляціоністські настрої на Заході, в західних країнах. Все це робиться з однією метою – для того, щоб якось розбити єдність Заходу і показати безперспективність підтримки України. Ми всі бачимо, що жоден із російських планів не досяг успіху.
І це, звичайно ж, повинні бачити і наші західні партнери, і, власне, тому і росіяни так намагаються розбити от цю нашу міцну єдність.
Пане Сергію, Інститут вивчення війни говорить про те, що Росія зараз компенсовує відсутність великого наступального потенціалу застосуванням артилерії. Можете розшифрувати оцей висновок експертів?
Так, безперечно, ось ми бачимо те, що добігає, власне, доходить до кульмінації якраз наступ Російської Федерації, і бачимо те, що навіть її значна перевага в живій силі, в техніці вже не забезпечує якогось певного просування і хоч якось значущих успіхів на лінії фронту. Так, іде певний тиск, певне просування в районі Бахмута, Мар'їнки, Авдіївки, тобто все те, що ми бачимо з 2000, ще я навіть скажу, 2014 року і особливо протягом минулого року. Але вийти на адміністративні межі Донецької області вони вже не можуть. І вони також розуміють, що не можуть зменшувати цей тиск, і тому, власне кажучи, вже тепер компенсують оцю нестачу, цю різницю в кількості артилерії. Ну, а тут треба нагадати, що дійсно в них і артилерійських стволів, і артилерійських набоїв, які вони можуть собі дозволити випускати по нашим позиціям, їх в рази, тобто в 3-5 разів більше, ніж в нас. Ну а наше завдання, звичайно ж, залишається незмінним – стояти в обороні і таким чином виснажувати сили противника. Аж до того часу, поки не ми повністю нівелюємо їхній наступальний потенціал.
Пане Сергію, британська розвідка повідомляє про те, що вперше з жовтня минулого року Путін очолив Раду безпеки Російської Федерації. Просто нагадаємо, що минулого жовтня, коли він там був на Радбезі Російської Федерації, після того пролунали його звинувачення в бік України, що це нібито Україна підірвала гілку Північного потоку. Потім він звинуватив Україну в підготовці трьох терактів на Курській атомній електростанції, і після чого також послідували ракетні обстріли нашої інфраструктури. І от зараз він знову побував на цьому Радбезі Російської Федерації. Про що це говорить? По-перше, його така відсутність довга від жовтня минулого року до квітня цього року на цих засіданнях Радбезу. І чого нам очікувати?
Так, справді, ми тут тільки бачимо, що Росія застосовує, ну, власне кажучи, Путіна, і Путін задіяний в російських інформаційних операціях для того, щоб якось відновити довіру до офіційних органів. Тому що останнім часом Радбез займався чим, наприклад, там паводками, пожежами, протидією, контртерористичну протидію.
І зараз, до речі, під час цього самого Радбезу основним доповідачем був якраз міністр внутрішніх справ, як і минулого часу. Тому складається враження, що через от, власне, першу особу, через Путіна вже намагаються розкрутити чи придати якоїсь ваги новому силовику, якраз очільнику Міністерства внутрішніх справ. Очевидно, старі силовики, як там Наришкін, Шойгу, Патрушев, вони не відпрацьовують, тобто вони не мають цієї медійної впливовості. І ось зараз очільник їхнього МВС доповідає про те, як налагоджується життя на окупованих територіях, і цим намагаються якось підсилити і надати впевненості присутності Росії на всіх окупованих територіях. Звичайно ж, це дуже така досить конкретна інформаційна операція, і вона, звичайно ж, не повпливає на наш майбутній наступ і на нашу деокупацію всіх наших територій. А це має на меті повпливати якраз на російське суспільство і показати, що Росія все ж таки ще досі має контроль над загарбаними територіями.
Пане Сергію, зараз регулярно потрапляють в новини вибухи в Криму. І, зокрема, кілька днів тому подібне сталося у Феодосії. Місцеві пабліки повідомляють про те, що там, зокрема, ударом було знищено зенітно-ракетний комплекс С-300. Ви можете якось описати логіку того, що відбувається зараз в Криму? Чи йде зараз точкові удари по військових об'єктах, військовій техніці, чи ми цілимось там по живій силі, наприклад?
Так, безперечно, в першу чергу, і я хочу сказати, що ведеться системна робота по Криму. Нашим завданням є осліпити противника, тобто їхню систему протиповітряної оборони. І оці комплекси С-300, вони, звичайно ж, складають цю систему ППО Російської Федерації в Криму, якої насправді багато. Тобто зайти і атакувати чи то з повітря, чи то ракетами ось Крим, без того, щоб осліпити і, власне кажучи, позбавити її очей, ну, звичайно ж, не можна. І приємно те, що ця робота починається вже. Тобто перші ці удари, ліквідація їхніх систем – це свідчення того, що ми маємо плани дуже конкретні на звільнення, на деокупацію Криму. Тому і вибрані такі мішені, як С-300, тобто це є потужна зброя, яка закриває кримське небо. І чудово те, що якраз в районі Феодосії, де знаходиться також потужна військова база, там знаходяться і інші комплекси протиповітряної оборони, ось там і прорвана їхня оборона. Тому так, звісно, це успіх нашого командування, і бачимо також ранкове зведення, де є результати якраз знищених ось цих комплексів ППО росіян.
Пане Сергію, у нас Залишається трохи менше, ніж 1,5 хвилини. Попрошу вас коротко відповісти на останнє запитання. Вчора на видання New Voice українське, там з'явилася стаття нашого міністра оборони Олексія Резнікова, в якій він написав, що це вікно можливостей для нашого контрнаступу є 5 місяців. Чому саме такий період і чи згодні ви з цим?
Ну, безперечно, згоден, і міністр досить адекватно оцінює якраз можливість для нашого контрнаступу, і береться розрахунок той, що і росіяни також вже сьогодні вони фактично проводять нову хвилю мобілізації, і яка покладена на їхнього на Медведєва. Отже, час з урахуванням часу на залучення нового контингенту мобілізованих, на вишкіл і на укомплектування, доставку на фронт, ось, власне кажучи, це іде новий виток, на який розраховує собі Російська Федерація. Тобто попередньо ми бачили, як восени вони розпочали восени минулого року, і на весну, власне, кінець зими, весна, вони мали цю нову хвилю мобілізованих. Точно те саме намагаються повторити сьогодні росіяни і зараз. Про що й, власне кажучи, говорить міністр.
Ну що ж, дякуємо вам. Віримо в ЗСУ, віримо, що ми свої можливості реалізуємо в це вікно в 5 місяців. Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці, був гостем нашого ефіру.
Попереду телевізійна служба новин і наш колега Святослав Гринчук, а ми повернемось незабаром.